Так, любі друзі, всім привіт! Як і обіцяв, роблю невеличку розпаковку, покажу, як вони виглядають, кросівки CMP. Модель називається Rigel Low Trekking Shoes. Також це відео буде поділено на дві частини. Першу частину я просто розпаковую і показую, як вони виглядають. У другій частині я спочатку десь тиждень, а може два походжу, вискажу свій відгук стосовно цих кросівок, як вони по носці, як вони взагалі себе в цілісності покажуть, починаючи від зручності носки, від захисту від води, від повітропроникності, тобто чи жарко в них, чи не жарко. Фірма CMP, вона є у нас офіційно в Україні представлена. Це не реклама ніяка, я за це гроші ніякі не отримав. Замовляв я за свої кошти. Ось такий пакет навіть поклали. Тобто фірма CMP офіційно у нас є представник і замовляється сразу на офіційному сайті. Це я вважаю великий плюс, тому що можна замовити без переплат, скажімо так. І якщо офіційно завозять, там є і офіційна гарантія, я вже тут побачив. Тобто є вже повернення, якщо вам щось не підійшло, вам поклали ось таку мені заяву на повернення. Тут от є причини повернення, там не підійшов розмір, там пересорт, не влаштовує якість товару і тому подібне. По-друге, я замовляв їх на Чорну п'ятницю. Конкретно на ці кросівки була знижка 50% за 2240 гривень. Так, ви можете сказати, що це дорого. Забігаю наперед, скажу, що якість доволі таки непогана. Я сам здивувався, чесно кажучи. Загалом то це у нас такі невисокі кросівки, є посилення ззаду, ось такі резина прорезинена. Верх зроблений, як заявляє виробник, із 100% шкіри. Тут навіть у нас є такий пробник. Це схоже на якийсь, можливо, спілок, можливо, це замша. Хто може краще розуміє, напише в коментарях. Пахнуть шкірою, тобто це не якась там Китаєм не воняють, таким, знаєте, жорстким клеєм, буває, як і китайським або китайською резиною, не воняють. По-друге, перед зроблено з резини. Це мене дуже підкупило. Я цього на фотографії не бачив. Навіть на дешевих Соломонах буває ось це перед. Така якась пресована папір, пресований з напиленням з резини. Потім, коли ти ходиш при ось таких ось рухах, воно лопається, це верхнє покриття, і вже починає біле таке діставати, знаєте, як наче якась папірус. Також, чого я ще не помітив, що ось це у нас прошивка. Я думав, що це просто якийсь там, ну, можливо, якась резина, можливо, якась шнурівка, а це прям прошито, тут отак от зроблено. Тобто язичок у нас з'єднаний з боковиною, що не буде давати потрапляння води до ваших ног. Великим плюсом визначають на сайті, що тут ставили стельку Ortholite, така Ultralight Ortholite, <laughs> ха-ха, тавтологія, оригінальний і тому подібне. Ну, як на Адідасах ставили раніше, я коли замовляв раніше собі Адідаси, там постійно цей Ortholite пихали всі будь-які, і в Газелі, і в Гамбургі, і всі решта кросівок.
Тепер ми можемо побачити саму мембрану, як вона виконана. Тобто повністю зроблена, вистілено всередині кросівка і пришита до, мабуть, там ще якась підложка, і потім приклеєна до підошви. Давайте покажу. Ось така якість прошивки, в принципі, непогана. І взагалі, якщо подивитись по периметру, то прошито доволі таки якісно. Койде, бачите, що може заходить ось сюди, на грані фола, як то кажуть, але в цілому виглядає достойно. Тут вставлена якась пластиковий супінатор. Як воно буде використовуватися, я скажу далі вже по відео. Ось тут ще так слабенько прошито, трохи не додивились, так от на швидку руч. Логотип виконаний з резини. Тут є шнурівка, одні шнурки були в комплекті. Бірочка ватерпруфа є. Ось ця штука. Я довго дивився на сайті, не міг зрозуміти, як це воно тверде, грубе, не грубе, бо, наприклад, на аутдорних таких жорстких кросівках, таких як Scarpa, наприклад, або якісь CNF, Salomon і тому подібні, це зроблено із такого жорсткого матеріалу, а навіть бувають повністю прорезинені, як і носок ось тут. Це у нас якась така м'яка тканина, що під низом мені невідомо, на жаль. Можна ж було просто зробити повністю шкірою. Ну, вона, ясне діло, що під низом іде шкіра. Можливо, це зроблено для того, щоб не затікала вода через шкіру, все ж таки, щоб не просочувалось туди всередину. Я поношу десь 2-3 тижні і тепер буду вам розповідати, що я для себе відмітив з позитивного та з негативного. Ну що, походив я в цих CMP-шках майже місяць, тобто цілий грудень я ходив у них, день у день майже. Ну, не сказати, що я прям такий, знаєте, турист чи ще щось, просто використовував їх для городського носіння, ходив по місту, на бездоріжжя майже не виходив, ну, наскільки це можливо в умовах міста. Як ви бачите, кросівки збереглись, нічого не порвалось, нічого не протерлось, нічого не відклеїлось. Свою функцію вони продовжують виконувати саме то, що не пропускають вологу. В цілому можна сказати, що я здивований стосовно цих CMP-шок, що от я в них проходив місяць і з ними нічого не сталося, нічого не розірвалось, не відклеїлось і не порвалось. Тобто загалом вже можна сказати, що за свою ціну вони адекватно виконують свою роботу і, в принципі, я не шкодую, що їх купив. А це головне. Ну, побачимо, як буде далі, ну то вже буде історія, як то кажуть, замовчує. Що стосується плюсів та мінусів, давайте я вам розповім, які ж у мене на протязі місяця були з ними ситуації. Я ходив і в сніг, і в дощ, і просто по сухій погоді. А саме, от, наприклад, коли сніг пресований або лід, то все ж таки трошечки не вистачає зацепу. Ну, Можливо, це і не суттєвий мінус, тому що мало черевиків або кросівок, які тримали би повноцінний лід, якби тут не були б якісь там металеві шипи. Ще один незначний недолік. Я звернув увагу, що на правому кросівці ось цей внутрішній шов, як його вам показати, мабуть, отак от, внутрішній шов, там де пришита, от ви бачите, білий він, там де пришита сама мембрана. На лівому нормально, а на правому трошечки от якось підтирає п'ятку. Тобто загалом воно мені нічого не натерло, дискомфорту не викликає, але відчувається. Тобто відчувається. Місяць я походив, думаю, воно розноситься, може не буде відчуватись. Але ні, все ж таки, якщо на тоненький носок от я вдягаю, коли не супер холодно, то трошечки відчувається ось ця там по м'якості, так, вони, можна сказати, на середньому рівні, не супер м'які, тобто ось ця піна, вона амортизує, але не супер м'яка. І тим паче ось ця резина, вона теж доволі груба, на якихось таких рихлих поверхнях дуже добре зачіпляється і максимально добре не скользить, все нормально. От, наприклад, тут задні оці зацепи, спочатку я думав, що вони будуть мені заважати при ходьбі, але непогано вони відчуваються, коли ти спускаєшся з невеличкого пагорба, тобто воно врізається в землю і, наприклад, на грязі я не відчував, на бруді, там, на грязі, на мокрій землі, я не відчував якихось недостатків у зчепленні. Тобто по подошві можна сказати, що тут 4 повноцінні із 5, але хотіли би трошечки, щоб були м'якіші. Все ж таки вони трошки дубуваті, такі, знаєте, ну, можливо, піна не сама якісна. По температурі носіння. Носив я їх до мінус 5 градусів включно, і ви знаєте, що мені зовсім у них не було холодно. Тобто є у них така сама у CMP-шок модель, точно така сама, тільки трошки вища. От якщо вам потрібні саме черевики, то ви берете їх трошки вище, тобто високі кросівки будуть. І я впевнений, що зиму можна відходити і нормально себе почувати. Мінус 10, мінус 15, звичайно, що ніхто адекватна людина не буде вдягати низькі кросівки, тому я не вдягав. Мінус 5 тримає ідеально, ну от так от чисто в міському режимі, наприклад, з маршрутки там в магазин, пройтись там пару зупинок, туди назад, назад приїхав. Хоча підошва тут, як ви бачите, не прошита, немає тут стіжків, нічого, вона повністю приклеєна, завулканізована. Сподіваюсь, що вона проживе. Ну, в цей сезон я вже впевнений, вона проживе. Я ношу 44 розмір європейський, 28 см по устілці. Якщо на CMP-шках дивитися, то тут пише, що європейський 43, американський 10, от якраз я ношу американський 10, а в міліметрах 28,5. Але от саме у такого розміру мені він і потрібен був. Тобто, якщо було трошки менше, мені б вже в ногу давило, а так якраз нормально. Ну, до речі, стільку я не міряв.
Я помірюю, потім напишу тут на відео, скільки вона буде тут займати. Також по ширині мене вони повністю влаштовують. Я був приємно здивований, що по ширині вони ідеально підходять. Якщо бувають такі моделі, що вузькі ось тут, а тут трошки широкі, от мені воно не подобається. І мені, знаєте, починає давитись в це мізинець або великий палець. Тут я такого дискомфорту не отримав. За свої гроші я брав, повторюсь, мінус 50% за 2200, там рахуйте, скільки то буде по курсу. Ну, на даний момент це $60. Максимально задоволений, дуже круті кросівки. Ну, не шкодую абсолютно, що я купив. Сподіваюсь, вони, ну, мінімум рік відслужать. Це я вже впевнений. Бачите, як трошечки зносилась підошва, але зовсім не критично. Чисто ось оцей верхній такий ребристий протектор трошечки стерся. Повторюсь, що я носив їх місяць майже кожен день. Були походи такі, довго я ходив по півдня, були такі, що недовго я там туди-назад, в основному на маршрутки там проїхався і тому подібне. Якщо у вас залишились якісь ще питання стосовно цих кросівок, обов'язково напишіть в коментарях. Все, що я хотів сказати, я вам сказав. Дякую за увагу. Кому потрібні, ось знаєте, недорогі і в той же час можу сказати, що вони якісно пошиті. Загальна оцінка по 10-бальній шкалі, за виключенням ось таких недоліків по пошиву, то що тут мені давиться, і по м'якості самого цієї піни амортизуючої, можна сказати 7,5-8. Тобто нога постійно була суха. Я просто здивований, заходив іноді отак ось по воду. Ну, якось так. Все, дякую за увагу. Всім гарного вечора, гарного дня. Всім па-па.